Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з її багатства. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Як ці істини мати в своєму серці, не забувати їх і не сумніватись в них? Про це й говоримо з гостем нашої сьогоднішньої програми, а ним є протопресвітер Житомирської Української греко-католицької церкви Віталій Сидорук. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Віталію, в перший місяць року ми багато відзначаємо свят, ми загадуємо бажання, ми зичимо своїм рідним, близьким, знайомим, ми самі собі бажаємо. Ось чи є міра цим бажанням? Де ота золота середина, виходячи з Святого Письма?
Бачите, справді, зараз мали той період, дуже цікавий період, дуже радісний період, період загального святкування, радості, веселості. І дуже часто, справді, якось так ми думаємо про те, що би я дістав, що мені подарують, що би я якось так загадав на цей рік, як би воно в мене збулося. Бачите, ви питаєте про <laughs> золоту середину. Не знаю, чи треба йти про середину, а треба скорше звернути увагу на те, як з духовної точки зору ми ці свята можемо подивитися. Бачите, перше свято, яке починає різдвяний цикл, так би мовити, от таке вже близьке свято, це свято Миколая. Свято Миколая характеризується якраз у нас подарунками. І дуже часто теж люди не розуміють, для чого це робиться, чому це робиться. Знаєте, якось так, все якоюсь звичкою, без роздуму, без застанови. А якщо подивимося, то, в принципі, подарунки даруємо тому що це був сенс життя Миколая. Він, маючи великий спадок, нічого не потребував. В той самий час бачив, що його ближні є у великій скруті.
Замість того, щоб задовольнити свої бажання, він задовільняє бажання ближніх тим, що має сам, позбавляючи себе. В той самий час, рятуючи інших дуже часто від смерті, собі здобуває велику радість, бо не може один тішитись тоді, коли його ближні сумують і плачуть. Далі переходимо до свята Різдва. Свято Різдва також є свято великих подарунків. Бог Отець дарує нам, людям, свого Сина, тому що Він не може тішитися, коли ми, його діти, позбавлені отої радості. Через природний гріх ми відірвані від Бога, від вічного життя. Тому Бог, бажаючи знову радість свою з нами розділити і бути щасливим, дарує нам свого Сина, щоб ми знову прийняли Його і в той самий час могли бути знову усиновлені, маючи надію на спадок вічного життя. В той самий час ми, люди, даруємо йому Пресвяту Діву Марію, як матір. Земля дарує йому вертеп, печеру, де він може зупинитися, народитися. Тобто це є події, де один одному щось дарує, щоб на загал бути щасливим. Тому маємо розуміти, що не можу я бути щасливим, коли мій приятель, мій сусід, мій друг сумує і є у небезпеці. Тому якраз Різдво є нагода до творення отого добра і звернення уваги на того, хто біля тебе. Ось вам і золота середина. Тобто принцип святкування, принцип дарування. Якщо я ставлю себе понад усіма і нікого не бачу, сьогодні я щасливий, завтра, пізніше я буду нещасний, тому що я є відірваний від усіх, я є ізольований. Якщо я ставлю свого ближнього, свого друга, свого приятеля понад себе, вище себе, перед собою, відповідно, свято продовжується.
Сьогодні говорять багато і скрізь про війну. Ми говоримо на кухні, в міському транспорті, на базарі, але говорити про це неможливо. Звістки про загиблих воїнів чи мирних жителів природньо викликають у нас і в наших серцях великий жах, смуток і жалобу. Як не впасти в депресію і що таке військовий капелан, давайте послухаємо, поговоримо про це пізніше, а зараз послухаємо, що сказав блаженніший Святослав Шевчук, перебуваючи на Житомирщині днями.
Ми намагаємося все робити для того, щоб спочатку навчитися разом співпрацювати. Перший крок. Друге, разом пізнати цілісну нашу історію. Ось ви дуже влучно сказали, не може сьогодні йти мова про єдину помісну церкву без усіх спадкоємців Київської церкви. І ми є її спадкоємцями теж. Тому я думаю, відкриття історичної правди, пізнання цілісності нашої історії є надзвичайно важливим, і це є крок вперед. Коли мова йде про нашу присутність, абсолютно наша присутність ніколи не може і не буде полемічною проти когось. Ми не існуємо проти когось, а ми завжди хочемо бути разом. Це є наша мета і спосіб нашого існування. Тому, коли ми прийшли до Житомира, очевидно, нас в першу чергу прийняли наші браті римокатолики. І для нас дуже приємно сьогодні згадувати ці моменти. Але ми теж знаємо, вони теж мають певні потреби. От Владика Ян сьогодні згадував про цей єпископський палац, який є поруч, який, на жаль, сьогодні ще є не відданий церкві. Але я думаю, що, мабуть, кроки в цьому напрямку будуть зроблені. Ми теж прийшли і не заявляли жодних претензій. Ми почали будувати. І тому дуже дякую, що ця земельна ділянка була нам, значить, надана. І, бачите, громада починає функціонувати. Але ми маємо сьогодні дві громади зареєстровані офіційно. Одна, скажімо, має земельну ділянку і розбудовується, а інша ще ні.
Ось слова такі патріарха були, і все ж таки, от як не впасти в депресію, тому що багато говорив блаженніший з людьми, він говорив на різні цікаві теми, і для людей важливо послухати свого патріарха, як сприймають присутність у війську, церкву і присутність в громаді, адже, по суті, на Житомирщині ми цьогоріч тільки відзначили 20-річчя відновлення діяльності церкви на Житомирщині.
Так, бачите, проблема депресії і проблема присутності церкви є дуже пов'язані. По-перше, мусимо розуміти, що депресія дуже часто виникає тоді, коли людина залишається сама із собою, один на один. Коли безліч тягарів падає їй на плечі.
З одного боку, вона сама ставить себе, може ставити себе у цю ситуацію, думаючи, що ніхто крім мене це не вирішить, і набирає на свої плечі багато проблем. З другого боку, так само деколи і обставини залишають людину самотньої, без сторонньої допомоги. І тоді людина справді, маючи безліч невирішених проблем, питань, не бачить виходу і, відповідно, впадає в депресію, і, не дай Бог, це може чимось закінчитись дуже трагічним, тому що хтось є слабший, хтось є сильніший. Бачите, коли людина є з Богом, вона ніколи не буде у депресії, бо Бог завжди подає їй руку. Тобто, коли людина просить Бога разом з нею йти, жити, співпрацювати, ніяких проблем бути не може. Звичайно, вони є, бо диявол не спить, зло дуже часто вставляє в наші колеса різні палиці, проте знаємо, що слова Архангела Михаїла, ніхто крім Бога, хто як Бог, завжди дають нам надію, що Бог і впевненість, що Бог переможе все. Бачите, церква. Що таке церква? Поставимо перше це питання. Дуже часто ми думаємо, що церква – це є храм, може в центрі, може на околиці, де самотній священник і кілька парафіян разом з дяком щось собі співають чи моляться. Дуже часто церква в нас якось викликає такий стереотип чогось минулого, середньовічного, застарілого, заскорузлого. По-перше, хочу сказати, що церква – це є не тільки духовенство, не тільки кілька парафіян, не тільки дяк, це є цілий світ. Усе людство включає в себе церкву, як діючу, так і потенційну. Тому що усі парафіяни, які є по цілому світі, це все є церква. І тому церква і мусить бути присутня скрізь, бо її завдання є освячувати, благословляти, в якійсь мірі, знаєте, оживляти, поливати водою оту квітку для доброго росту. Тому церква справді намагається бути присутньою у різних місцях, де людина перебуває, працює, де в неї можуть виникнути проблеми, щоб її освятити, дати їй натхнення іти вперед, дати їй, зрештою, силу і надихаючи Божим Словом, справді помогти їй із цієї ситуації вийти, прямуючи до добра, до Бога. І тому церква ось так, знаєте, якось вкладає спеціальне навчання, спеціальний курс, спеціальну підготовку для певних священників, які себе для цього посвячують на різне поле, на різний рід праці. Тому що ми знаємо, як є лікар, загальний терапевт, який може оглянути і дати певні рекомендації для зцілення, а священник в якійсь мірі є також лікар душі, бо гріх – це є хвороба душі. Так само є і вузькі спеціалісти, вузькі фахівці, як то окуліст, чи лор, чи будь-який інший, який, де вже не може дати собі ради терапевт, лікує і провадить цього хворого. Так само тут. Війна – це не є нормальні обставини. Війна – це є щось надзвичайне, щось ненормальне. І тому там не може не бути священника. Бо і там є церква, яка воює, яка обороняє сьогодні свій народ, яка також потребує підтримки, помочі, благословення Божого для того, щоб стримати зло. І тут мусить бути священник, який має унікальну спеціальну підготовку. Інший рід – в'язничне капеланство. Тюрми – це не є нормальне середовище. І тут також мусить бути священник, який би опікувався тими, хто там перебуває. Не тільки караючи їх, а і перемінюючи. Ще інший вид – лікарняне, медичне капеланство, також не є звичайне нормальне русло життя. Там є люди з особливими потребами. І люди, які працюють з цими людьми, які обидва також потребують великої підтримки Божої допомоги. Тому і тут церква в особливий спосіб допомагає тим, хто потребує Божої допомоги.
Дякую вам за таку гарну відповідь. Але от я подумала про те, що ми не менш криваві жнива збираємо і на наших дорогах, тому що за більш як 150 тисяч ДТП, які трапились минулого тільки року, чуть більше 3 тисяч людей загинуло і близько 33 тисяч, здається, отримали різного ступеня важкості травми і каліцтва. Ми поцікавились, як ставляться люди взагалі до екстремальних видів, ну, я не назвала б це спорту, але проявлення себе, до екстремального такого, ну, нарцисизму, якщо висловлюються лінгвісти, до того, як сідають люди п'яними за кермо і порушують взагалі правила дорожнього руху і будь-які інші правила. І ось давайте послухаємо, що ми почули від пересічних громадян.
Ну, мабуть, що молитися, то може і треба, але це вряд ли що поможе. Якщо в нього нема свідомості, якщо в нього нема чувства, так сказати, того, що він відповідає за цю дорогу, за машину, за окружаючу природу, за людей, от, то це треба наказувати самим жорстоким образом.
Пьяный за рулем – это преступник. Он подвергает в первую очередь опасности жизнь других людей. Он своей жизнью не дорожит, садится за руль пьяный. А посторонние люди, которые не связаны с ним, будут страдать. Поэтому я считаю, что за руль, если сел пьяный, это уже преступление. Вот. Есть законы, и мы должны выполнять эти законы. А если человек не выполняет законы, значит, он уже нарушитель.
Я вважаю, що кожен має право займатися чим хоче, аби це не заважало іншим.
А якщо п'яний за кермо сідає?
Це вже заважає іншим. Якби він на закритому території п'яним сідав від ліхачу, то це його власна справа, хай розбувається. А якщо це може завадити іншим, то
Ну как, штрафы только, по-другому никак не подействуешь на этих людей. Наказывать их деньгами.
Да дело в том, что не поможет ни штрафы, ничего. Просто надо с ними больше заниматься. Вот. Потому что кинули на произвол, и все.
Ничего не надо делать, на Крошню едут в военкомат, вперед.
Ось такі різні думки у наших житомирян. Хтось вважає, що міра нашої відповідальності має початися з величезного штрафу, хтось із розмови. Мало хто сподівався на молитву і молитву за свого ворога, за свого супротивника. Наскільки важливо не сумніватися в собі і чому так безвідповідально ми ставимося до власного життя?
Бачите, ми маємо одну проблему, що сьогодні диявол дуже працює над тим, щоб перевести церкву у розряд казочок, байок, можливо, магії. Церква – це є живий організм, це є перебування Бога у душі кожної людини. Це є спілкування людини із Богом, це є життя. Для того, щоб це життя берегти, Бог звертається до людини своїми заповідями. Ось ця книжка, яку тут сьогодні ми перед собою маємо, дуже часто сприймається як щось, якийсь збірник легенд, казочок, можливо, частково історичних подій. Але це є основа нашого життя і основа нашого буття. Звичайно, відірвана молитва не буде мати такої дії. І не знаємо, чи буде вислухана, чи буде взагалі дієвою як молитва. Тому що це все мусить бути від душі. Молитва – це є моя розмова із Богом. Ця проблема, яку сьогодні обговорюємо, порушення правил, особливості, особливий спосіб, є якраз, знаєте, напевно, що наслідок тої легковажності. Ось, що робити? Та, звичайно, що в першу міру мусимо показувати людям на тверезу голову наслідки. Звичайно, якщо людина заскорузла, це буде довга праця. Людина відкрита, можливо, швидше це почує. Церква сьогодні звертається в особливий спосіб, щоб звернути увагу кожного з нас на те, що потрібно бути уважним, потрібно бути відповідальним. Ми деколи стаємо байдужими. Мусимо розуміти, що байдужість приводить до страшних наслідків. Ти маєш бути відповідальним за все, що ти робиш. Ми деколи хочемо відчути якихось надзвичайних відчуттів. Це є природньо. Сам Бог це заклав і сам Бог нам це дарує. Але в який спосіб? Людина, відрікаючись Бога, шукає задоволення на стороні. Як наркоманія, як алкоголізм, як різні екстремальні способи відчуття надзвичайного збудження. Про це, напевно, важко сказати кілька слів. Це є тема, можливо, якоїсь окремої передачі. Але хотілося б справді, щоб ми звернули на це увагу, що є певні правила поведінки, які дані не тільки Богом, але і затверджені і державними законами. Тому справді, в першу чергу маємо намагатися любити один одного, шануючи і поважаючи їхні права, даючи так само їм можливість спокійно жити, не наражаючи їх на небезпеку своїм байдужістю чи своєю зрозумілістю, чи своєю марнославністю.
І завершую нашу розмову, хотілося все-таки почути ще й слова патріарха, який приїхав з нагоди великого відзначення 20-річчя служіння парафії в нашій області і 10-річчя побудови храму Василія Великого. Давайте послухаємо Святослава Шевчука.
Ми сьогодні з вами, святкуючи престольний праздник цієї нашої парохії, престольний праздник храму, який ще будується. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу за 20 років повернення до Житомира Української греко-католицької церкви. 20 років тому, як каже хроніка цієї парохії, була офіційно зареєстрована наша громада. Ми хочемо в тій літургії подякувати Господу Богу за те, що ми на кінець-то могли повернутися. Бо ми знаємо, що на цій житомирській землі ми не є пришельці. Наша церква становить невід'ємну складову історії української церкви на цій житомирській землі. Історія, яка є з одного боку славною, а з іншого боку трагічною. Можна сказати, що 20 років існування нашої громади – це було 20 років гласу вопіющого в пустині. В пустині пострадянського суспільства, в пустині різного роду релігійних сурогатів, де люди справді шукали справжньої української, справжньої Христової церкви. Всі ті старання, юридичні, канонічні, пошук належних душпастерів, було ніщо інше, як лише приготування. Приготування людського серця, приготування цієї землі до нової ери, до відродження української церкви у Житомирі.
Продовжує відроджуватись церква, чим вона сьогодні живе, уже в пост першого десятиріччя і двадцятиріччя служіння на парафії.
Ну, бачите, продовжуємо робити те, що робили. Продовжуємо голосити Слово Боже. Продовжуємо навчати людей Божим заповідям. Продовжуємо намагатися зробити людей кращими. Продовжуємо нести людям справді Боже благословення, освячуючи їх та благословляючи. Сьогодні, знаєте, чуємо багато різних дискусій, треба там церква чи не треба, треба ще одна церква чи не треба. Ну, в першу чергу, знаєте, ми тут робимо нашу справу, будуємо храм, проповідуємо З одною метою, щоб цей світ був кращий. І дай Бог, щоб люди це почули і зрозуміли. Бажаємо одного тільки, щоб наша присутність, присутність нашої церкви зробила Житомир кращим, радіснішим, веселішим.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Від себе додам, що покаяння – велике таїнство, воно перероджує людину. Грішник стає праведником, невіруючий – віруючим. Правдиве покаяння завжди пов'язано з плодами покаяння. Коли Закхей покаявся, він сказав, що половину свого майна роздасть убогим, а кого скривдив, тому поверне в 4 рази більше. І в наш час ми бачимо серед нас Закхеїв, які на ознаку покаяння, повернення до віри батьків і зміни свого способу життя будують храми, допомагають нужденним, сповідують і відвідують богослужіння. Це свідчить про те, що благодать Божа діє. Щиро вірю, що у цьому Різдві ми бажали інвестувати в життя і перемогти Божим миром війну, яку нам нав'язують. Миру всім і благих вістей.